Власне, сьогодні одна з наших питань буде це створення це ж ради внутрішньо переміщених осіб для того, щоб вас також залучити до цього процесу. Ми готові юридично вибудувати різні юридичні механізми, спланувати всю роботу і дати вам можливість працювати, використовувати механізми місцевої демократії для того, щоб ви вже прямим чином впливали на прийняття рішень, які вас стосуються.
Намагаємось допомогти надання якоїсь матеріальної допомоги, поселення в різні місця, тобто місця компактного поселення і розселення по приватному сектору. От, але цього замало, тому що вас повинні чути. От. Я не кажу, що це там, виходить кудись з транспарантами, але должна бути якась, чи війти в громадську раду. Ну, моя точка зору, у нас при обласній державній адміністрації обласної раді створена громадська рада, яка охоплює всі напрямки, і роботу з особами з інвалідністю, і військові, і екологія, ну, тобто всі напрямки, але немає напрямку по вимушено переселеним особам.
Якщо ми говоримо про консультативно-дорадчі органи, то вони є при органах місцевого самоврядування, при органах виконавчої влади. Власне, сьогодні, оскільки в нас сьогодні досить багато і більшість все-таки з міста Черкаси, ми можемо також <clears throat> говорити і про створення дорадчих органів і при Черкаській міській раді. Але все ж таки наша така стратегічна мета все-таки створення такого дорадчого органу при Черкаській обласній державній адміністрації або ж при черкаських районних державних адміністраціях. І сьогодні пан Руслан сказав, що у нас є все ж таки громадська рада, і нам також потрібно буде також подумати, чи власне створити окремий дорадчий орган, який буде займатися питанням внутрішньо переміщеними особами. Чи нам, власне, перезапустити громадську раду і досить активно почати працювати в напрямку роботи громадської ради, оскільки вона вже діюча і, в принципі, великих зусиль запустити там напрямок по роботі з внутрішньо переміщеними особами в рамках цього вже створеного консультативно-дорадчого органу немає проблем, я гадаю. По Черкаській області насправді досить багато вже хабів створено і на рівні міста Черкаси, як і органами місцевої влади, так і громадськими організаціями, об'єднаннями. І просто Людьми з числа внутрішньо переміщених осіб. Це буквально декілька таких прикладів, де <clears throat> вже почала проводитися саме ця робота по роботі з числа внутрішньо переміщених осіб.
Дуже важливо, щоб був діалог. І якраз можливість діалогу і є тою ключовою ідеєю, яка закладена взагалі в створення такого консультативного дорадчого органу, як Ради внутрішньо переміщених осіб. Чому ефективний консультативно-дорадчий орган? Тому що це про стабільність. Якщо ми говоримо про громадську спілку, про участь у робочих групах і нарадах, це дуже часто про те, що влада якось функціонує, їй потрібна допомога в конкретному одному питанню, залучили, вирішили це питання, розійшлись. Робота консультативно-дорадчого органу передбачає роботу, перше за все, і передбачає постійне включення. Ті ради з питань внутрішньо переміщених осіб, які були створені ще в 2019 році, функціонували дуже успішно. У нас була рада, Луганська обласна рада з питань внутрішньо переміщених осіб, її внесли як рекомендацію в світовий посібник по гуманітарній допомозі, наскільки це ефективно. Фактично, це допомога і можливість сказати людям, заявити про те, що їм треба. І, чесно кажучи, одна із базових взагалі задач, коли створюються консультативно-дорадчі органи, зазвичай це, так як говорив Тарас, це оцінка потреб. Це фактично завжди група певних експертів. В Раду ВПО завжди входять і внутрішньо переміщені особи, і представники влади, тому що дуже важливо, як я вже сказала, це і діалог, і це майданчик для діалогу, для розмови, щоб почути, які є потреби в населення, внутрішньо переміщених осіб, почути потреби, які є у органів влади, тому що ми не забуваємо, що, знову-таки, всі ми не можемо працювати там по 48 годин на добу, їх лише 24. І це допомагає якраз в створенні довгострокових рішень, розуміти, що буде завтра.
Служба зайнятості має можливість пропонувати людям, незалежно від того, є прописка, є документи. Якщо у людини є необхідність здійснювати пошук роботи, будь ласка, приходьте, і ми будемо вам пропонувати актуальні вакансії, вакансії, які є зареєстрованими, вакансії, які є на перспективу. Для того, щоб максимально поінформувати наших клієнтів, пошукачів роботи, і той виклик, який відбувся, ми розробили такі невеликі пам'ятки для клієнтів. Ми пропонували, максимально інформували про потребу роботодавців. Вона була низькою в перші особливо місяці війни. Інформували людей про необхідність, про актуальність. Ми створили спільно з облдержадміністрацією такий телеграм-канал, Мета була створення цього телеграм-каналу зробити оголошення швидкими і доступними для людини. Для переселенців спрощена процедура реєстрації в службі зайнятості. Якщо на початок війни це треба було брати доручення і припиняти свої трудові відносини, якщо це необхідно, через таку процедуру більш складну і яка потребувала витрати коштів, то на сьогодні для цього потрібно зараз просто прийти до служби зайнятості, написати заяву, ми поінформуємо роботодавця і поінформуємо податкову та пенсійний фонд про те, що ви звільняєтеся, припиняєте свої трудові відносини з роботодавцем.
По Черкаській області насправді досить багато вже хабів створено і на рівні міста Черкаси, як і органами місцевої влади, так і громадськими організаціями, об'єднаннями. І просто людьми з числа внутрішньопереміщених осіб. Це буквально декілька таких прикладів, де <clears throat> вже почала проводитися саме ця робота по роботі з числа внутрішньопереміщених осіб.
Програма «Співдія заради дітей» реалізується командою «Співдія» за підтримки ЮНІСЕФ і Міністерства освіти та спорту. У нас є три напрямки взагалі роботи з дітками. Це STEM-освіта, це неформальна освіта в вигляді різних майстер-класів тематичних і саморобок. І також ми зараз активно працюємо в напрямку мінної безпеки, тобто ми співпрацюємо з черкаськими школами і розповідаємо про мінну безпеку. Щодо занять, ми проводимо такі заняття. Зараз у нас заняття по 2 годинки. Це заняття саме побудовані на психоемоційне розвантаження. Тобто в нас немає якогось конкретного освітнього процесу, так як в різних закладах неформальної освіти, але в нас є таке психоемоційне розвантаження. Тобто дитина приходить і відчуває себе в безпечному місті і може спілкуватися зі своїми однолітками.
То в нас такий об'єднаний штаб, який з лютого місяця діє. Про досвід і що ми робили, багато не буду розповідати, просто блоково. Це є гуманітарна допомога, це є допомога переселенцям в плані роботи з дітьми. Тобто ми на базі церкви, на базі пластових приміщень організовували дозвілля дітей. Значить, і допомога військовослужбовцям, так само гуманітарна, якась моральна, психологічна. Зокрема, зосереджені ми, от наш штаб зосереджений, основна його діяльність як стовбур – це робота з молоддю і дітьми.
Багато запитів від тих, хто виїхав в села, розмістився, Там, де немає роботи. Тобто люди дзвонять і говорять: надайте мені роботу, я ж кажу, я вам не придумаю її близько до вас. І тут виклик допомогти людині знайти роботу онлайн, навчити її, підказати, не навчити, підказати, як працювати віддалено, тому що бізнес також перейшов в онлайн. І їх треба скомунікувати, підказати, як знайти той шлях до бізнесу. Це, мабуть, відсотків 80. Дійсно надати інструменти, просто пошуку роботи. Але що ми бачимо, мабуть, останній місяць, що запити потрошки трансформуються. Є запити на перехід до іншої роботи, як перейти на більш кваліфікаційну роботу, як її знайти на ринку праці. Я взагалі хочу підкреслити, що багатьом людям дуже важливо просто поговорити про ринок праці. Він дуже змінився, звісно, довоєнний, який він був і зараз. І іноді просто зрозуміти, що людина, що я все роблю вірно, я нормально шукаю роботу, просто ринок праці такий, мені потрібно на це там трошки більше часу, людина заспокоюється і йде спокійно шукати роботу далі.